Мирному пікеті десь 9:30, то я одразу сказав: хлопці, оце є пам'ятка архітектури, Палац юстиції. Давайте зробимо все для того, щоб все лишилося відповідно того, як він, коли він був збудований. І тому ми пішли на бокові двері, не на передні двері, на бокові двері. І тому деяких представників засобів масової інформації і депутатів обласної ради я проводив особисто через коридор вверх. Потім чомусь цей коридор зачинився, і мене не допустили до участі у сесії. І тому сьогодні я через засоби масової інформації, а завтра особисто занесу звернення до прокурора області Павлюка і надішлю це таке ж саме звернення до Генпрокурора України стосовно порушення кримінальної справи проти посадових осіб, які видавали злочинний наказ, чим порушили закон України про статус народного депутата.
Ну, поки буде ця паперова тяганина, хто візьме на себе відповідальність? Свого гаманця витягне, грубо
Я сказав, двері ми відремонтуємо, народні депутати України. У нас нормальна співпраця є з керівництвом комунального підприємства, на балансі якого знаходиться ця будова. Я йому сказав, що і меблі ми відшкодуємо, хоча б ми до цього нічого не маємо. Він подивиться, тому що вони ж у нього на балансі, він за це буде відповідати. Мені, от, чесно кажучи, жаль. Я сказав, ми це теж відшкодуємо, те, що у вас стоїть на балансі. Ці двері, він вже сказав, що продзвонив, знайшов вже 7 кубів дуба, він замовляє у конторі якійсь, щоб там зроблять їх ремонт або відреставрують, а ми за це заплатимо. Тобто у нас нормальна є бесіда і за свої особисті гроші.
Максим Юрійович, я прошу вибачення, два слова з цього приводу. Шановні журналісти, звичайно, двері — це дуже важливо, але, напевно, є більш важливіші питання. Я розумію, що це історична пам'ятка. Питання в тому, що ні Бурбак, ні Фіщук, ні хто інший, ми ж не є фахівці, ми не знаємо. Може, прийдуть фахівці, реставратори і скажуть: «Люди добрі, ви кажете, що ви там зробите двері чи ще щось. Їх треба реставрувати». Або скажуть, що треба зробити. Це є зовсім інша справа. Тобто ми будемо виходити із тої ситуації, яка на сьогоднішній день є. Навіть стосовно тих меблів, ніхто нічого ніде не ламав, не брав, не витягував, нічого не робив з нашої сторони. Ви маєте можливість, ви є свідками сьогодні, пройтися, подивитись. Якщо ви хочете, прийдіть в понеділок, я думаю, що вас пропустять, і ви можете зайти в кожний кабінет, або нехай вам покажуть, де щось зроблено, поломано і треба щось зробити. Ну, під цей, як кажуть, шум можна багато чого зробити. Можна всі меблі списати на когось. Це ми кажемо, якщо в разі необхідності. Я думаю, що це не є головним питанням аж таки. Може, звичайно, воно і є головним, але сьогодні, напевно, є головне інше. Сьогодні є проблема.
Да.
Як формувалося